Відлив в океані, чи відплив правильно. Креденціалі проштампували, йдемо до точки старту Camino de Santiago, Camino Ingles. Це місто Ферроль. Всього-навсього сімдесят тисяч жителів. Це величезний порт плюс кораблебудівна промисловість. Цвітуть. Це в них тут знаменита їхня оборонна лінія. Треба про неї почитати. І це одна із таких цікавих атракцій Ферроля.
Продовжуйте рух дорогою.
Але ми йдемо до точки старту. А до точки старту два кілометри. Туризма. Офіс туризму в порту Ферроля. Тут стартуємо Camino de Santiago. Ось нульовий кілометр. І ось такі ненормальні, як ми. Маємо перший кілометр нашого Camino Ingles. Поки що не відкриваємо Maps точме. Тут нам вистачає значків отаких. Ось він, наш путеводна звізда. <laughs> Естрела.
Привет. Buen camino пожелайте нам.
Ага. Ось воно дно океану під час відпливу. Там порт Ферроля.
Доброго дня. Нарешті ми вийшли із промзони. Е, зайшли в кафе, поїли тортилью, кофе попили. Ну и сейчас движемся прямо.
Нарешті вже село якесь і природа. А пройшли ж майже дев'ять кілометрів.
Да. Где?
Чи правильно йдемо? Ну, може, якась стрілочка зараз буде. Ну, така ничечка.
Нет, ну, ничего себе, такую дорогу только для пилигримов.
Ну так, да, я ж, я ж це ж і думаю, що правильно. А тут уже запахло евкаліптами. А на океані, мабуть, приплив починається. А тут ось такі фіалочки, як у нас ростуть.
О, так це ти знайшов правильну дорогу, мабуть. <laughs> А ми ничками лазили. І стрілочка ж є.
Де?
А ось.
А, э, ребята,
<laughs> Ми знайшли.
это мы мо- мост построили для нас, для нас.
Так. Тому що на той міст, мабуть, пішоходів не пускають. А ми ж хочемо трохи скоротити на два з половиною кілометра наш сьогоднішній маршрут. Ого! Прилив почався. Ну, дивіться, на пляжі вже видно, де мокро.
Да.
О,
Это прилив.
все, почесали далі.
Ты представляешь, какая тут лес? Это тут же, я не знаю, зачем он на всякий.
Ага. Якби ми не знайшли цього мосту, тому що на маршруті не зрозуміло, чи він відноситься до Camino de Santiago чи ні. Ми ото, ото по тих горах повинні були сьогодні ото все обійти і вийти в оту точку. Ну слухайте, з нашою старістю, на що вам треба, да? Все одно ми свої сто кілометрів виконаємо. А яка течія страшенна, океан наближається, гляньте, гляньте, з якою швидкістю. Прилив. Аж міст хитається. Ого, куди ми заперлися? Я думаю, чим мені так важко, да ще жарко. Ох, а пройдено ж уже скільки, ото, ото, отам, отам, отам все пройдено. Тобто на початку того місточка, того, це вже було десь кілометрів сім. Ну ще кудись йти, може, вісім чи сім. Кудись все вгору. Через той міст переходити не можна, тому що сильно скорочується шлях і не набереться сто кілометрів потрібних. От. А через оцей ми пішли. І це чудово. Нарешті у нас спуск. Нарешті ми дружною французько-американсько-українською компанією зайшли в ліс. Ліс не простий, а евкаліптовий. Але поки що знову вгору. Дівчина з Франції, хлопець з США. І вона там ми їхали ще автобусом. Боже, скільки пройдено, скільки ще йти. <laughs> Пройдено вісімнадцять з половиною кілометрів, плюс два по місту.
Палатку став здесь. И
Палатку? Ні, палатку тут не поставиш.
да, вода есть, дрова есть.
Зато он є лавочки для пілігримів, глянь, щоб відпочити.
Да.
Он, бачиш? І смітничок біля неї. Сьогодні ми ночуємо в такому ось хостелі, альберге. От у нас там весь бардак.
Да.
І тут з нами дві німкені. Це дуже приємно, що із шістнадцяти місць зайнято тільки чотири. Нема ніяких хропущих дядьків. От такими купешками, навіть зі шторочкою. Бачите, там шторочки такі. От. Дивіться, який чистюсінький, ідеальненький санвузол. О. Навіть фен є. Ну це взагалі рідкість в альбергах.